Всім привіт, друзі! І сьогодні я буду робити яєчню. Зараз покажу, як її робити.
Це я, напевно, півдня буду витрачати, тому що я не знаю, це дуже складно. Але все ж таки я хочу формі. Дивіться, тут є намальований
Вот для цього нам потрібно два яйця,
якийсь острів, але в повітрі, тому що тут
масло і вот така штучка, щоб вот так от. І ось зараз я буду робити. Ось ми робимо вот так от обережно і не дуже багато масла краще додати. Ще, ще, ще.
Добре, тоді одразу наступне називається Chemical. Щось з хімією, напевно.
Вот так от.
Стоп, стоп.
Щоб вам було видно.
Ого, що воно робить? А ну, швидесенько.
Вот зараз я отак от не більше масла.
Пісочний TNT, який додає дуже багато піску в наш світ Майнкрафту. Тому ми одразу ставимо 8. 8 одразу ставимо. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
Вот так, от стільки вогню ми додаємо. Вот так от. У мене воно палає, просто ви не бачите. Для цього ми беремо яйце і
Привид TNT називається.
І отак от робимо.
Ми не будемо такого бачити, чи що? Так, стоп, я бачу там
Якщо що, мені по-іншому легко. Ну, поки я виключу. Я виключила вогонь і я вже зробила яйце, зараз буду показувати. Так, зараз я буду включати вогонь.
Як ви бачите, я знову запустив карту селом, все нормально, тут нікого немає. А ось, до речі, кавун, якого я півдня просто
І так, я для цього ще трішки роблю місця.
Ідеально, тому що саме так я й виглядаю.
І я роблю яєчню для мого брата і для моєї сестри. Просто в мене отак от, якщо що, виходить. Не гейдіть, пліз. Просто, якщо що, в мене не виходить, то що? Все я зараз буду робити. І отак от я зробила. Зараз я. Вот, якщо що, в мене виходить так от. Вот так. Я лопаткою роблю цю штучку. І зараз буду друге яйце чистити. Включаю. Зараз, чекайте, бо я боюсь. Буду друге потім чистити. Мені взагалі дуже жарко, так що чекайте проду.